Усім привіт! Мене звати Богдан, і в цьому відео ми навчимося створювати діаграму Ганта в Microsoft Excel. Для цього нам потрібні вхідні дані, а саме етапи проєкту, їх початок, тривалість, затримка та кінець. Початок розраховується як кінцева дата минулого проєкту плюс затримка плюс 1. Кінець розраховується як початок дати нашого проєкту плюс тривалість мінус 1 день. А затримка може бути також з мінусом. Це означає, що цей етап проєкту почнеться на 3 дні раніше, аніж закінчиться минулий. Тобто одночасно будуть два етапи. Для побудови нашої діаграми виділяємо етап проєкту та початок, нажимаємо «Вставлення» і тут обираємо плоску гістограму з накопиченням. Далі робимо її трішки ширше. Для краси нажимаємо на початок і нажимаємо кнопочку Delete. Далі обираємо тривалість, копіюємо її. Також можна скопіювати за допомогою Ctrl-C. Нажимаємо на нашу діаграму і нажимаємо Ctrl-V. Далі нам потрібно прибрати сині діаграми. Для цього нажимаємо ліву кнопку миші на наші діаграми, далі права кнопка миші, заливка і без заливки. Отже, бачимо, в нас вже щось є. Далі нажимаємо на дати, права кнопка миші, формат осі. Бачимо, в нас межі, мінімум і максимум. Щоб ось ці помаранчеві не були усередині, то копіюємо початок нашої дати, знову нажимаємо на наші дати і Ctrl-V, Enter. Бачимо, початок у нас якраз буде 03.11. Далі таким ж чином нажимаємо на 06.09, Ctrl-C, нажимаємо знову на дати, виділяємо і Ctrl-V, Enter. Також хочу трішки інший формат дати. Для цього нажимаємо число ось тут, обираємо мову українську і змінюємо тип на такий. Бо, чи який вам сподобається. Далі бачимо, що всі наші дані починаються знизу. Для того, щоб вони починалися зверху, нажимаємо лівою кнопку миші на вертикальну вісь, тобто наші категорії, і тут буде зворотний порядок категорій. І ось у нас вже є готова чудова діаграма Ганта. Всім дякую.